У п'ятницю у міському палаці культури імені Шабельника пройшли урочистості та концертна патріотична програма «Героям – Слава» за участі родин захисників України. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих, хто віддав за Україну своє життя. Хвилююча мить вручення портретів загиблих героїв їх родичам. Біль, жаль, сльози за тими, кого ніколи не повернути. Вручили портрети голова Бердичівської районної військової адміністрації Людмила Демидюк та керівник Бердичівського районного територіального центру комплектування і соціальної підтримки полковник Віктор Нагорнюк. Світлана тримає портрет брата Ігоря Прокопюка, бійця 139-го батальйону Сил територіальної оборони.
Загинув 29 травня 23-го року. Сьогодні якраз 4 місяці. Він був дуже добрий у нас, він допомагав всім людям. Його хто що не попросить, він прибіжить, зроблю, зроблю, почекайте, підійду, зроблю. Він нікому ніколи не відказував. Він любив наш сестер. Батьки наші помирали рано, а сестер він біжить то одної, то до другої. Він у нас був такий, ну, добряк. Його всі згадують дуже доброю людиною.
Не забуваймо, якою ціною нам дається перемога і можливість жити, працювати, творити. Вічна пам'ять і слава героям! Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.